Хочу показати вам ще, як справи в моїй тепличці. Ось підростають такі гарні вже перчики. Ось така капусточка. Це червоноголова. Ось така. Ось тут такі у мене вже огірочки. Це кімнатні, але будуть у тепличці. Ось, підростає вже в мене помідорка. Дуже гарно, як на мене. Ще трошки і будемо висаджувати. Ось яка вона. Бачите? Непогана, непогана, непогана розсада. А тут у мене низькорослі, які будуть на дворі висаджуватися. Вони ще маленькі, але вже треба буде їх пікувати. Ось така. Ось тут пізня капусточка ще. Агресор називається. І ще пізня редисочка. Пізніше вона в мене трошки буде, але вже непогано. Купувала її на ленті у флоріумі і досить непогано вона росте. Ось тут ще маю базилік. І тут посадила трошки базиліку. І капусточка. Це капусточка у мене савойка. Теж ще трохи будемо висаджувати. У нас передають похолодання. Тож почекаємо трошки. Ось така вже красива зелень. Вже гарні салатики, ми вже їх їмо. Ось так. Це рання капусточка. Волове око називається. І плантон. Ось така вже, бачите, я її вже висадила. Ось, ось вона. Така красуня. Так, йдемо далі. Ось тут у мене вже сходить картопелька, бачите? Маленька ще, але вже сходить. Купила першу репродукцію, побачимо, що з цього вийде. Ось там вдалині вже зійшов горошок. У нас сьогодні трошки випав дощик і все трошки позеленіло, але чуть-чуть. Тільки скропили землю, але бачу, трошечки цибулька відходить. Я її вчора трошечки просапала, дала їй повітрячка, додала. Ось, будемо її підживлювати сьогодні. І, напевне, буде непогано. Тут у мене вже морковка, бачу, зійшла. Ось і буряник, звичайно. Ну нічого, піде дощик, будемо боротися. Ось тут в мене така цибулька кущівка. І зійшов гарнесенький уже бурячок, столовий червоний. Ось яка доріжечка красива. Чесничок відійшов, ми його підживили, додали йому азотику, і він віджив. Ось такі у нас справи на сьогодні.